Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Вчора я прочитала коментар під одним із своїх відео, де знімала ранок в селі. І коментар був, ну, справді він по, по суті, у тому, що це не є типичним, типовим, вірніше, саме такий ранок. Ранок – це кури, собаки, свині, корови. Це саме те, що починається ранок в селі. Так і є. Он корівка, ось сусідка сапає. І я вам хочу показати свій ранок. Не тому, що я така господиня, я така, як і всі. І ранок мій починається саме із роботи. Це мій часничок. Зараз я вам хочу ще показати свої ірисики. Малесенькі-малесенькі. Пам'ятаєте? Ми їх барбарисики, ірисики, господи праведні. Ще ранок, а вже ось, подивіться, яка краса. Це малесенькі-малесенькі барбарисики, які ми сіяли під зиму. Ось вони такі, різнокольорові, гарнесенькі. І от вчора я їх рятувала від бур'янів, тому що пішли дощі і все це дуже сильно заросло. Тому про ідилію сільську взагалі мова зараз не йде. Чим буду сьогодні займатися? Ну, чим кожного дня займаюсь? Ну, це, по-перше, сапання. Зараз іде сапання, багато і все. Але сьогодні конкретно мій день поч... не почнеться, а мій день продовжиться, вірніше. Це буду займатися ірисами. Майже половина, ну не половина, майже всі вони вже відцвіли, ще де, деякі цвітуть. І далі вони вимагають уваги, великої уваги. Це наші огірочки, бачите, які вони ще маленькі, тому що вони пересіяні, вони вже були гарні, але в нас морози, тому прийшлося пересівати. А дуже дорога, дороге насіння було імпортне. Так, це наш салатик. Ми полюбляємо таку зелень пастися. Це бурячки. І як бачите, тут земля краща біля хліва, де був, ну, де і мокріше, і, ну, мабуть, було велике господарство, то велику роль зіграло і удобрення. Це наш, наша морквочка.
Ну і по морквоті окріпчик, він у нас скрізь. Це він потім зрізається і морозиться. Ну, я не знаю, чи цей рік він буде морозитись. Ранок у нас почався сьогодні дуже із неприємної ситуації. Ми три неділі назад купували амрокси, яйця, вірніше, інкубаційні яйця амроксів, щоб завести нову породу. І от вони вже почали лупитися і, ну, звичайно, вирубили світло. Хочу сказати, що було у нас дуже все швидко, терміново, бігали. Курчатка, які вже вилупились без лампи під підігріву, кричать не своїм голосом. Інші в інкубаторі наклюнулись, а світла немає, інкубатор захолонув. Згадали, що в нас сидить індичка. І ось уже бджола на голові. Ну, подивіться, що за горе та біда. <clears throat> Вибачаю за відступ. Убивала бджолу на косах, на голові. Так от, що згадали, що в нас сидить індичка у кролячій будці пустій на карантині, тому що вона нічого не висиділа, не вилупила, але заважає всім сидіти, хто ще сидить, наприклад, качкам. Тому ми її ізолювали, щоб вона не лізла по кублах, куди її не просять. І прийшлося згадати за неї. І от навіть шести годин ранку не було, бігали ми по двору із тими яйцями, вже накльованими. Індичка втекла, потім ми її ловили. Ну, такий ранок не солов'їний був точно. Але поки ми все це зробили, я почала на, хвалить Бога, є газ, почала на газу підігрівати воду для бутилок, щоб зігріти цыплятка, курчатка. І тут все це зробили, і тут включили світло. Знову ми побігли під, під індичку забирати яйця і класти в інкубатор. Ну, одним словом, це от саме ті будні. Там у нас на е, дальньому плані у нас капуста, там п'ятсот штук посаджені, десь два десятки помідорів. Теж помідори садили ми пізно, тому що у нас були морози. Ну, тут перець. Перець теж ось недавно висаджений тільки, все-таки ми північ. Ну, бачите, стоїть, це моя розсада, стоїть як зайчики. Ну, трошки їх дощ побив, тому що у нас був дуже великий ливень, ну, хвалить Бога, без граду. І сьогодні я почну свій день із ірисів, тому що це культура не, не така проста, як здається на перший погляд. Перше, що це ось я підготувала, це іриси, корінці, які я буду висаджувати в себе. Це, як я кажу, це, ну, як, не ліквід. Я відправляла іриси, а це от, що залишилось, це є той неліквід, який мені не подобався. Я буду висаджувати в себе. Іриси починають заростати бур'янами, тому сьогодні обов'язково буду починати їх сапати. Як бачите, ось із тих чистих гарних ірисів, ну ось така картинка зараз, неприваблива. Іриси зараз непривабливі. Ще як доцвітають деякі. І чистить, обов'язково іриси чистить. Ну ось бачите, ще є пізні ірисики, пізні-пізні. Ну от все це треба зараз сапати, тому що іриси потрібно тримати в чистоті, обов'язково. Далі, що буду робити? По-перше, треба обов'язково виломлювати ось ті квітконоси. Вони це робиться дуже просто. Ось зараз на прикладі покажу. Ось так. Ось, бачите? Ось. Дуже-дуже просто, але квітконоси обов'язково потрібно вилом, виламувати обов'язково, тому що поки є квітконоси, буде малеча погано наростати коріння у е, ірисів молодих. Ось. Тому ось все це, цих п'ятсот кущів, обов'язково треба буде повиломувати всі стрілки. Далі почистить, обов'язково почистить ось це листя, ось сухе листя, обов'язково все це почистить. Обов'язково почистить ось листя, де є хвороба. Вона не, вона не дуже, я б не сказала, що вона якось впливає на наступне цвітіння в тому році. Але бажано все-таки оце прибрати, тому що це розсадник хвороби. І на користь ірисам воно, він, ця хвороба не йде. Далі я буду обробляти, цей рік обов'язково буду обробляти іриси Фалькон плюс прилипач. Обов'язково. Той рік я робила е, фундазолом, фундазол, фундазім, а цей рік буду фальконом, тому що потрібно, ну, чергувати, не обо... вони привикають, звикають до одного препарату і вже він тоді не є таким дієвим. Тому я ще раз кажу, обробка обов'язково. Зараз буду сапать, садить, ні, ні, спочатку садить. Як сажу, я не буду показувати, обов'язково його садить поверху, щоб не заглиблювати саму, само, самі корінці. І я додаю попіл, звичайний попіл. І ось вже починають квітувати лілейники.
Ось перший лілейничок вже розквіт. Це мої гібіскуси, вони сортові і, до речі, буде де, дещо декілька, ну, як декілька, кущиків, мабуть, п'ять-шість буде на продаж ось тих сортових, не, не з насіння, а саме сортових гібіскусів. Ну, ось така робота. Тому про ідилію, солов'ї і інше на деякий час прийдеться забутись. Ну, ось наша капуста і наші помідори. Ой, я себе показую. Ось наші помідори. Отака робота. Десь наші коти, мабуть, є, тому що кричать. Ну, це перчики. Так, в нас північ, пізно всаджене, але в нас встигає. Не південь, звичайно. Так, це все окріп, який буде теж вирізаний і, і що він буде робити? І заморожений. Хоча цей рік, я ж кажу, мабуть, прийдеться сушити. Або маринувати, бо світлом біда-біда. Ну, це не тільки в нас, а скрізь. Хоч, хоч і дороге, але його немає. Наша трояндочка на городі, ми теж наш графік в трояндочці. Ми, у нас скрізь квіти. І на дорозі, і на городі, і в парку. Ну, з квітами, мабуть, все-таки веселіше. Ще в нас є двадцять соток картоплі на полі. Вже я туди не не піду вам показувати, але я зроблю е, заставочку буде нашого поля картопляного. Ось така краса. Ось така краса. Ось познайомлю вас ще із господарством. Це наш індик Вася. Мене просили його показати. Ось він такий у нас парубок. Це наші каченята самі, самі ранні. Ось наші курчатка теж ранні, які, які за мною бігають. Ось принесла я помиї. Ну, такі відходи кухні. А вони щось хочуть. Це одненьке каченятко, яке вилупила качка, взагалі два. Одне пропало, а інше жило з курчатками. Ось воно так і ходить з курчатками. Його б'ють, ось ті старші. І воно ось живе із курчатками, воно думає, що воно І їхній братик. Ось така, такий зайчик. Ось подивіться, що в нас поробило. Був буревій, що з яблуками. Осипалось страшно. Ще в нас є е, таке господарство, як е, кролики. Он вони виглядають, бачите? Наші кролики. А ці, о, а що роблять? Ну, ось індичка кричить, у нас тут ось в цій кролячій будці сидить індичка. От вона кричить не своїм голосом, щось вона хоче. Ось такі наші кролики. Вася, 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 ах ти ж наш Вася. Ще є індичка з індиченятами, але вона закрита поки, бо ще прохолодно, вони маленькі. Ось така, таке господарство. А це самі менші, ось які тільки-тільки лупляться, вилупилися, які страждають від русні, так як і ми. Вони так померзли, так пищали, поки саме маленькі, бачите? Да ша, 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 ша. Ще гріються. Це порода амроксів. Досить дороге яйце ми купували. По пошті пересилали, як це була наша перша така спроба. І, як бачите, вдалися. Ось такі зайчики. Ну і ще сьогодні зранку розливали мед. Мед чиста акація. Чиста. Чому я наголошую на тому? Тому що акація – це єдиний мед, який можна споживати діабетикам. І я саме таким і являюсь. І тому чоловік перед цвітінням акації, коли вже акація зацвітає, наприклад, там п'ять-десять процентів, викачує все, абсолютно все, що є в вуликах. Щоб не було мішаного, тому що цукро, цук-, цукор в меду, він, ну, якби шкодить, його не можна вживати тим, хто хворий на діабет. А фруктоза є тільки в акації. Не цук-, не цукор, а саме фруктоза. І акація є, ну, звичайно, в, як би сказати, В коректних дозах. Не банку з'їсти зразу, але можна вживати акацію. І саме тому вона є чиста-чиста. І зразу тільки перецвітає, залишається десять, там п'ять чи десять процентів ще цвіт, ну, в цвіту акації, чоловік знову починає качати мед, щоб не було, ну, мішаного, щоб він не, не мішався з іншими культурами. Звичайно, це не означає, що все абсолютно тільки акація. Звичайно, якась пчола все-таки прилетить і на якусь іншу квіточку. Але це найменше, що може бути в меду, це цукор. Я пропоную вам до продажу, ось його небагато, цей рік взагалі не медовий рік, не знаю причину, ну, але рік не медовий. По-перше, було так, що морози і, ну, якийсь процент акації все-таки померз. По-друге, акація, вірніше, нектар виділяється, коли є волога, а в нас була дуже-дуже велика спека. Тому бджоли майже не летіли на акацію, хоча цвіли вони шикарно, але майже не летіли, бо не виділявся нектар. Вона цвіла, пахла, але нектару не було. І ось в порівнянні з тим роком, коли ми взяли дуже багато акацієвого меду, цей рік небагато. Оце, оце цей саме стільки ми можемо продати, що залишився, запропонувати вам. Ціну ми не змінюємо. Зараз дуже дорого утримувати бджоли, але ще дорожче життя в наших українців, в нас з вами. І тому це не є такий продукт першої необхідності. І ціна залишається на рівні, ось вже багато років, ну не багато років, чотири точно, залишається, навіть знижена була, залишається на цьому самому рівні. двісті гривень за літру. Тому пишіть, дзвоніть, і ось ця смакота, чиста акація, вже завтра може поїхати до вас. Ось такі, таке моє відео, дорогі друзі. Зовсім не ідеальне, зовсім не спів солов'я, зовсім не розкішне цвітіння саду, а будні. Такі будні, які є в кожного, не в кожного, а в більшості нас, українців. Ну, я хочу, я показала і такий варіант ранку. Всім гарного, знову ж таки, дня. Всіх люблю, всіх поважаю. Ваша Ніла. І все буде наша солодка Україна.